Які ціни на будинки біля Львова? Давайте разом досліджувати. Хто хотів, думав, хотів би купити будинок. Давайте подивимося, що коштують. Дивимося ми знизу ринку, відповідно, знизу ринку у нас дуплекси і таунхауси, та? Тобто окремо стоячі будинки, вони значно дорожчі. Тому от вам е, реальна вибірка реальних цін. Е, Дивіться, в Рудному реально можна купити за вісімдесят п'ять тисяч е, дуплекс. Реально це такі ціни в Рудному. Цей. Чому особливість Рудне від Зимної води? В Рудному немає централізованої каналізації, а зазвичай є, от бачите, септики. А в Зимній воді є цей, хоча локація дуже схожа. Та? Тобто дивимося далі, що у нас є цікавого. Готовий котедж від власника, Залізничний район. Оце таунхаус. Це таунхаус. І площа один і сім, де знаходиться, ніде не знаходиться. Йой. Ну от що тепер треба дзвонити, щоб запитати, де він знаходиться. Готовий котедж від власника. Бери, вгадуй, де він знаходиться. Так от, вісімдесят вісім тисяч. Дивіться, дивимося далі. Будинки, будинки. Так, Білогорща, Левандівка. Таунхауси. Знаєте, яка різниця між будинком і таунхаусом? Дуплекс. Дуплекс – це лише два будинки, таунхаус – це е, три і більше. Йдемо далі. Значить, ми поки що бачимо таунхауси, таунхауси, таунхауси. От є, чекайте, я вам в кінці покажу те, що мені найбільше подобається, а ви поки що... Так, ну давайте, от котедж, є оселя, Франківський район. Чому, знаєте, що класно, в, коли шукаєш будинки біля Львова, що в більшій мірі це все будинки без комісії. Тобто тут в дев'яносто дев'яти відсотках ріелтори не беруть комісію, якщо продають там від забудовника продажі. А також те, що тут нема фейкових оголошень. Ну, звісно, якщо ви там будете шістдесят п'ять дивитися, то цей. Так от, дивимося, Франківський район, дев'яносто п'ять тисяч. Купуй будинок своєї мрії. Котеджі My House. Львів, Франківський район. п'ять хвилин до цього всього. От, ну а де вони стоять? От де вони зараз стоять? Купуй будинок, літній цінопад. Ну, реклама на акція прям дуже прикольна. Так, то що? У нас є будинки, дуплекси. От, оце вже непогано. Оце вже непогано, збудовані дуплекси, але ставлю на те, що він сто сім метрів, що він десь серед поля. Що він десь серед поля, бо чомусь ніхто не показує розташування, ніде не вказано, і от видно, що немає дороги під'їзду. Так, значить, дивимося далі. А, да, найкраще хотів показати, що є. Найкраще є... Е, ні, ми ще подивимося. Тракт Глинянський. На вкус и цвет товарища нет, я говорю зазвичай всім. І тут що?